Дякую Тобі, Боже, за дар життя, за кожен ранок, коли я прокидаюся, за кожну можливість послужити Тобі та зростати у Твоєму світлі. Дякую, Боже, що можу бачити цей світ, милуватися красою творіння рук Твоїх, відкривати велич Твоєї любові у кожній деталі. Дякую за Твою святу присутність у моїй душі. Дякую, що наповнюєш мене миром і надією, втішаєш в годину смутку та піднімаєш, коли я падаю. Ти моя сила у слабкості, Ти мій світильник у темряві, Ти джерело живої води, що втамовує спрагу мого серця. Дякую, Боже, за кожне випробовування, що очищає і загартовує мене, за труднощі, що вчать терпінню, смиренню і довірі Тобі. Дякую за моменти слабкості, вони упокорюють мене, допомагають не покладати надію на людську силу, а черпати відвагу і мужність у Твоїй благодаті. Дякую, що пильнуєш кожну мить мого життя, моменти радості і труднощів, через які Ти ведеш мене до зрілості душі та глибокої віри. Дякую за Твою доброту та милосердя, які супроводжують мене, де б я не була. Дякую, що дозволяєш мені відмовитись від поганих думок і спонукаєш мене думати про те, що зцілює та підбадьорює. Дякую Тобі, Господи, за радість, що наповнює моє серце, за усмішки і тепло рідних людей, за дружбу, любов і підтримку близьких, яких Ти посилаєш у моє життя. Дякую Тобі, Боже, що охороняєш тих, кого люблю, і що Твоє милосердя підтримує і єднає нас у труднощах та дарує радість у буднях.
Дякую за Твою кров, що омила мої гріхи, і за Твоє серце, яке завжди відкрите для мене, сповнене любові і милосердя, яке завжди мене чекає і приймає. Дякую, Боже, за найбільший дар, який Ти міг мені дати – прощення, досягнуте смертю Твого улюбленого Сина на хресті. Дякую, Боже, за моє вічне спасіння, за кожен прожитий день мого життя, за те, що Ти постійно рятуєш мене від злої дороги, навчаєш мене та оберігаєш від спокус і небезпек. Дякую, Боже, що знаєш мене, що чуєш мене, що бачиш мої сльози. Дякую Тобі за Твою безмежну любов, яка оточує мене кожної хвилини. Дякую за все, що Ти зробив і продовжуєш робити для мене. Дякую за Твою постійну присутність у моєму житті, за Твою безумовну любов, яка підтримує мене щодня, і за численні благословення, якими Ти мене обдаровуєш. Нехай кожен мій день буде піснею хвали Твоїй славі, і нехай я ніколи не перестану дякувати Тобі за Твою доброту, Твоє милосердя та Твою безмежну любов до нас. Люблю Тебе, Господи, і дякую Тобі за те, що Ти безмежно добрий Бог.